Для українців слова «захисник» та «захисниця» вже давно не просто формальність. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році розпочата на Донбасі війна спонукала сотні тисяч українців стати на захист батьківщини, взявши до рук зброю. А після повномасштабного вторгнення російських окупантів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на захист України без перебільшення піднялася вся нація. Хтось на фронті, а хтось у тилу.
п'ятсот вісімдесят п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Десятий рік від окупації Росією українського Криму та Донбасу. Сьогодні, першого жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину. Наша шана усім, хто віддав життя, захищаючи нашу державу. Усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність. В окопах і в тилу, на землі і в небі.
Першого жовтня Україна відзначала важливе для нашої країни свято – День захисників і захисниць. У цей день, рівно о дев'ятій годині ранку, мешканці з усіх куточків України зупинилися як один, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав найцінніше у цій боротьбі – своє життя.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Мешканці Покровська кажуть, безмежно вдячні всім воїнам, які відстоюють нашу незалежність та щасливе майбутнє для дітей.
Хочу побажати в першу чергу нашим захисникам, які е, дарують нам кожен день. У нас є можливість вставати, випити кави, поцьомати своїх дітей. Велике-велике дякую, шана їм. І ми пишаємось вами. Бережіть себе.
Дуже вдячні нашим захисникам, які боронять нашу державу і надають нам змогу сьогодні жити більш-менш спокійно, займатися своєю, своєю професійною діяльністю, Проводити тренування серед наших дітей та молоді, залучати їх активно до фізичної культури та спорту, приймати участь в змаганнях.
Захисникам хочемо побажати здоров'я, успіху во всьому, щоб були живі, здорові і победили ми.
Скорее война закончилась.
Я хочу привітати всіх наших захисників і захисниць України, побажати їм, по-перше, міцного здоров'я, кожному янгола-охоронця та скорішої перемоги.
Для мене свято – це кожної людини, яка захищає, як на передовій, так і в тилу. Кожна людина має значення, це факт, це важливо. Побажати можу: сохраняйте себе, хлопці, жінки. Сили у вас і так є, ви вже пішли туди.
Захисникам скорішої перемоги, щоб всі були живі, здорові, щоб скінчилась війна. Всім-всім добра бажаю. Всім, всім людям у нас в Україні.
Шанували пам'ять полеглих героїв і в Родинському. На Алеї Слави, яку було створено наприкінці серпня за ініціативи Сергія Андрійченка, зібралися рідні, близькі та друзі загиблих бійців. Вони випустили в небо жовто-блакитні кульки та голубів, як символ миру, світла та любові. Кожного дня, не тільки в свята, ми дякуємо нашим захисникам та захисницям, які боронили і боронять нашу землю, які женуть ворога з українських земель, які виборюють вільне майбутнє для нашої країни. Країни, про яку мріяли століттями попередні покоління. Слава Україні! Героям слава!